З якою я перемогла на конкурсі. Одна з пісень «Волинський край». З вашого дозволу. Ой, рано, рано сонце зійшло, мій рідний край, мов зелений шовк, і світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги, і світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги, де колихаються роси в траві, там народилися пісні мої. І світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги, і світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги. Волинський край, це казка моя, то рідна мати, то рідна земля. І світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги, і світлий день, поля й луги, серце твоє, поглянь навкруги.